Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Сьогодні в етері «Зачекай, що говорить Біблія» ми згадуємо про слово «Армагеддон». Упродовж століть це викликало тривогу та безліч запитань у людей. Його пов'язували з кінцем світу, із масштабними війнами, із світовими катастрофами. І сьогодні ми спробуємо все ж таки розібратися, що ж таке Армагеддон насправді. І про ці питання ми вирішили поговорити не самі, а й з нашим експертом.
Доєднався до нас сьогодні доктор богослов'я Фелікс Понятовський. Будемо разом намагатися розібратися, що до чого. Добрий день!
Доброго дня.
Дуже раді вас чути, Феліксе. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Так, слава Богу.
Це дуже тішить.
Все добре.
<laughs> Слава Богу. Феліксе, знаєте, ми сьогодні піднімаємо такі непрості питання, і хочеться сьогодні саме з вами, як з експертом, поговорити. Могли би ви детальніше нашим слухачам пояснити, що ж означає оце слово «Армагеддон», яке багатьох лякає, і як його розуміють саме в біблійному контексті? Можливо, воно десь саме конкретно згадується в Біблії, щоб ми детальніше могли розібратись.
Так, слово Армагеддон згадується в книзі Об'явлення в 16 розділі. І якщо перекласти його, то воно означає гора Мегіддо. І це цікаво тим, що насправді є місто Мегіддо, і на єврейській мові слово «гар» означає гора. І виходить так, що справа в тому, що книга Об'явлення написана грецькою мовою, і це, можна сказати, такий семитизм, який з'являється в книзі Об'явлення, коли вони єврейський вираз, Іван <clears throat> Богослов, єврейський вираз намагається якимось чином написати грецькою мовою. Але з цим словом пов'язана одна проблема. Справа в тому, що немає такої гори Мегіддо, вона просто не існує. Існує місто, і звичайно, що місто воно було розташоване на такому пагорбі, але це не можна назвати горою. Але це місто мало дуже важливе значення, стратегічне значення для тогочасного Ізраїлю, тому що воно було розташовано неподалік, поруч з так званою Ізраїльською долиною. І ця долина була єдиним проходом з півночі на південь в Ізраїль. Через це ми бачимо, що всі іноземні війни, іноземні загарбницькі походи, вони траплялися саме через цей прохід. І тому захист цього місця було стратегічно дуже важливим для Ізраїля. Ну і ми знаємо, що дуже багато битв в історії також трапилося саме там. Крім того, ми бачимо, що також неподалік від Мегіддо знаходиться гора Кармел. І там, якщо пам'ятаєте, пророк Ілля винищив пророків Баала. І тому я хочу сказати, що це досить таки важливе місце в Біблії і в історії Ізраїля. І там проходило дуже багато різних битв, і через те, що воно мало таке стратегічне значення. Ось, коли Іван використовує це слово «Армагеддон», він, звичайно, щось нам хоче сказати. І, звичайно, він хоче сказати, що ця битва, яка має відбуватися біля цієї гори, якої насправді не існує, вона має дуже-дуже велике значення. Тобто це буде вирішальна битва в історії землі між добром і злом.
Угу.
Дякую.
А от дуже багато різних міфів є стосовно теми Армагеддону, якісь, можливо, навіть спотворення. Які от основні міфи, можливо, вам доводиться чути стосовно цієї теми?
Через те, що слово «Армагеддон», воно досить таке відоме, і я думаю, що дуже багато Голлівуд зробив для того, щоб спотворити цей образ тої битви, яка описана в Біблії. І ми знаємо, що є дуже багато голлівудських фільмів, які намагаються продемонструвати, фантазують на тему битви Армагеддон, яка має відбутися у майбутньому. І через це є дуже багато спотвореної інформації з приводу цього. Звичайно, Армагеддон асоціюється з якимось кінцем світу, з чимось дуже страшним і жахливим. Це з одного боку. З іншого боку, є інша досить таки розповсюджена думка, що Армагеддон має бути буквальною битвою, тобто це не є символічне щось, а це є реальна буквальна битва, яка має статися наприкінці історії Землі. І прихильники цієї думки, вони зображають її як дійсно битва, яка має відбутися між усіма народами, тобто всі народи зберуться в цю Ізраїльську долину для того, щоб воювати з буквальним Ізраїлем. Я хотів би сказати те, що чому ця думка виникла. Це історія такого тлумачення, вона також досить таки цікава. Справа в тому, що наприкінці 19-го, на початку 20-го століття серед вчених з'явилася вже, оформилася так критична школа, яка досить таки зневажливо ставилася до богонатхнення священного писання. Тобто вони вважали, що Біблія – це всього-навсього продукт фольклору ізраїльського, і вона не має жодної підстави бути богонатхненною книгою. Тобто це просто якісь міфи, які були зібрані ізраїльтянами разом і представлені таким чином.
І ця думка разом з теорією еволюції, яка почала також набувати розповсюдження наприкінці 19 століття, була пануючою в багатьох, багатьох місцях і в розумах багатьох людей. І як реакція на цю таку позицію критичної школи почала формуватися інша позиція, тобто ті євангелікали в більшості, які вважали, що Біблія все ж таки натхненне слово, вони протистояли цій позиції. І один із головних аргументів, які вони висували, або герменевтичних принципів, які вони відстоювали, це те, що Біблію треба тлумачити буквально. Тобто все, що сказано в Біблії, має відбутися буквально. Таким чином вони намагалися захистити богонатхненність Слова Божого. Але це мало такий досить таки важливий наслідок. Справа в тому, що оці фундаменталістські погляди щодо Біблії, вони також були пов'язані з такою течією, як диспенсаціоналізм. І диспенсаціоналісти, вони якраз сповідували таку ідею, що Біблію треба тлумачити буквально. І ось, коли вони підходять до тлумачення книги Об'явлення, що вони бачать? В книзі Об'явлення один із аргументів, вони кажуть, церква не з'являється, тобто церква не описана. А хто описаний? Якщо ми подивимося на 7 розділ книги Об'явлення, то ми побачимо, що там описані 12 колін Ізраїля. І тоді вони роблять який висновок? Якщо треба тлумачити Біблію буквально, і в книзі Об'явлення говориться про 12 колін Ізраїля, вони вважають, що це має відбутися буквальна битва між усіма народами, які не прийняли Бога, і буквальним Ізраїлем. І вони також вважають, що церква на той час, вона буде забрана з землі, буде тайне піднесення церкви, і на землі залишаться тільки ті люди, які не прийняли Бога, тобто невіруючі, і ізраїльтяни. І через це це досить таки розповсюджена ідея, і вона є досить таки популярною серед багатьох християн, і вони якраз і відставили ту ідею, що битва Армагеддон має бути буквальною битвою. І, звичайно, вони говорять про те, що там будуть використовувати усіляка зброя, яка є в наявності сьогодні. Ось. Але ми маємо розуміти, що насправді в книзі Об'явлення, ну, взагалі апокаліптичні книги, вони використовують мову, яка дуже багата символами, і вони, як правило, ніколи не використовують щось буквальне. Тому ми можемо розуміти, що битва Армагеддон – це не є буквальна битва, а це є символ, який описує остаточне протистояння Божого народу і всіх тих, хто проти Бога.
А от тоді постає інше питання. Якщо навіть ми не сприймаємо це буквально, але це все одно, знаєте, якось зі сторони слухаючи, звучить страшно ці слова про те, що буде битва, буде боротьба. А як тоді ми маємо це сприймати? Хтось це сприймає з жахом, хтось говорить, що це треба сприймати з надією. Чи варто християнам боятися Армагеддону? І якщо так, поясніть, будь ласка, якщо ні, то теж хотілося б почути чому.
Ну, треба зрозуміти взагалі, що це має бути, як це взагалі ця битва має відбуватися. І перше, що ми треба сказати, що ця битва описана як глобальна битва. Тобто це битва усього людства проти Божого народу. Тобто всіх тих, хто відкинули Бога, і тих, хто за Бога. І тоді ми розуміємо, що якщо це глобальна битва, вона має відбуватися не тільки в одному місці. Тобто Армагеддон – це, ну, насправді місце, якого не існує у фізичному світі, але це символ. Це символ, і це означає, що битва Армагеддон буде відбуватися на всій території землі. Тобто не можна сказати, що хтось там втіче в Гренландію, чи в Нову Зеландію, чи на Антарктиду, і він уникне цієї битви. Ні, вона має відбуватися кругом у кожному куточку земної кулі. Це по-перше. По-друге, що треба сказати про характер цієї битви. Це не має бути фізична битва, да? Хоча, звичайно, фізичний аспект він може бути присутній. Але тут цікаво згадати ще одну таку цікаву річ. Справа в тому, що на грецькій мові слово «війна» звучить як полемікос, або полемікон. Що означає полеміка в нашій мові?
Розводити полеміку дуже часто кажуть, та такий вислів.
Це да, розводити полеміка. Але що це значить? Значить, хтось буде битися, хтось буде воювати з кимось?
Це суперечка, фактично, якийсь диспут.
Суперечка. Так, це диспут. Ось, і коли говориться про те, що на небі була війна в 12 розділі книги Об'явлення, саме говориться, що там відбулася оця полеміка. Тобто це не значить, що хтось там когось вбивав або використовував якусь зброю. Ні, це більше як битва ідей. І я думаю, що це також важливо, коли ми говоримо про битву Армагеддон. Тобто це не стільки фізична війна, скільки це боротьба різних ідей. Ті, хто за Бога, і ті, хто проти Бога. І я думаю, що одним із найкращих прикладів отакої битви, яка має відбуватися по всій території землі, ми можемо знайти в книзі Естер.
Якщо ви пам'ятаєте, книга Естер якраз говорить про те, що цар Артаксеркс або Ксеркс видав наказ, він був, як це сказати правильно, один з його царедворців, Аман, він його направив на це, він насправді його навіть підштовхнув для того, щоб був виданий наказ, щоб всі ізраїльтяни, які тільки є в Перській імперії на той час, що вони будуть знищені. І, звичайно, це був досить таки серйозний виклик для всіх ізраїльтян. І ми знаємо, що відбувалося потім. Потім Мардохей, коли вони перемогли Амана, видав інший наказ, що всі ізраїльтяни можуть захищатися. Але тут яка цікава паралель, яку ми можемо провести? Ми бачимо, що так само це вирішальна битва між народом Божим і всіма тими, хто протистоїть народу Божому. Але також, що тут цікаво, це те, що вона відбувається кругом. Тобто в кожному куточку Персидської імперії відбувається ця битва. І це ми можемо сказати, що щось таке подібне має відбутися в кінці історії Землі, коли і настане ця битва Армагеддон. Тобто, коли всі люди, які не прийняли Бога, вони будуть проти народу Божого.
Угу.
І почнуться гоніння і переслідування народу Божого в кожному куточку земної кулі. Тобто це буде глобальне переслідування, яке буде відбуватися кругом. І тут треба, звичайно, задати питання, яке ви вже задали, чи треба нам боятися цієї битви? І тут дуже багато людей, знаєте, вони дійсно жахаються, вони бояться, що має відбуватися під цей час. Віруючі люди дуже часто задаються питанням, а чи зможу я вистояти, чи ні. І тут треба згадати ще одну важливу річ. Справа в тому, що відбудеться під час цієї битви. Під час цієї битви народу Божому не треба буде воювати за себе. Біблія описує те, це 19 розділ книги Об'явлення, що Ісус Христос якраз сходить з неба для того, щоб воювати або для того, щоб перемогти і захистити свій народ від усіх тих, хто повстали проти нього. Тобто це буде не битва віруючих проти невіруючих. Звичайно, це буде протистояння, але віруючим не треба буде приймати в ньому участь. Сам Господь прийде для того, щоб захистити їх. Це по-перше. Друге, що треба теж пам'ятати, коли ми говоримо про Армагеддон, це буде відбуватися після того, як Дух Святий буде забраний з землі, коли він вже не буде впливати на серця людей. І це означає, що під той час ніхто вже не зможе розкаятися в своїх гріхах, тобто виконуються слова книги Об'явлення 22 розділу, коли ця книга каже, що той, хто праведний, нехай ще робить правду, а хто неправедний, нехай ще продовжує творити неправду. І що це означає практично? Це практично означає те, що якщо люди отримали Дух Святий і вони були запечатані Богом на той час, це значить, що спасіння вже не буде забране від них. Звичайно, хтось може постраждати від переслідувань, від гонінь, і, можливо, хтось загине в цей час, але все ж таки важливо те, що всі ті, хто були вірні перед тим, як почався Армагеддон, вони залишаться вірними Богові, і ніщо не зможе їх розлучити від Бога. Дякую.
Дякуємо, Феліксе. Ось одне з останніх запитань у нас. Якщо казати про християн, людей, які живуть з Богом, то чи варто їм знати всі конкретні пророцтва, чи ось достатньо готувати своє серце до будь-якого випробування?
Я дуже дякую за це питання, тому що це дійсно дуже-дуже важливе питання. І ви знаєте, я дуже часто, коли говорю про це, попереджаю людей проти створення якихось схем або малювання якихось картин того, що має відбуватися в майбутньому. Чому я попереджаю людей проти цього? Справа в тому, що дуже часто відбувається так, що деякі люди, вони мають якесь хибне уявлення про те, що має відбутися, і коли всі ці події відбуваються, вони не можуть зрозуміти, що вони відбулися тільки через те, що в них було це хибне уявлення. І в Біблії є дуже багато прикладів того, як люди не могли розпізнати виконання пророцтва саме через те, що в них були якісь хибні уявлення. Ну, давайте наведемо самий простий приклад. Прихід Ісуса Христа. Коли Ісус Христос прийшов, Він дуже часто говорив своїм учням про те, що Він має загинути, що його мають вбити, що Він має бути розіп'ятий. Але під час його служіння, незважаючи на те, що він дуже часто наголошував на цьому, його учні так і не могли цього зрозуміти. Вони зрозуміли це тільки тоді, коли все це відбулося. Тобто вони зрозуміли, що пророцтво виконалося після виконання пророцтва.
І що заважало їм зрозуміти це відразу? Заважало те, що вони мали хибні уявлення про те, як прихід Месії і прихід його царства має настати. Тобто вони вважали, що Ісус це має бути царем, що Він переможе і римлян, і фарисеїв з садукеями, і вони запанують разом з ним в його царстві. А насправді все відбулося не так, як вони цього очікували. Тому Біблія каже про те, що про день і час приходу Ісуса Христа ніхто не знає. І це сказано насправді з великим змістом. Чому? Тому що якщо б хтось знав про дату приходу Ісуса Христа, то це б розслабило дуже багатьох, і вони б не стали готуватися до цього часу, тому що вони вважали, що є ще досить багато часу. Але Біблія завжди робить так, що вона кожне покоління людей на землі закликає бути готовими. Тому я вважаю, звичайно, немає нічого поганого в тому, що ми намагаємося зрозуміти, якими будуть події в майбутньому. Але все ж таки ми маємо бути досить, досить обережними в цьому випадку для того, щоб не намалювати якусь хибну картину, а потім, коли все відбудеться, ми не зможемо зрозуміти, чому ми не змогли розпізнати ознак часу. Тому я вважаю, що найважливіше, і про це говорить Біблія, це бути готовими, готуватися, що це має відбутися в будь-який час, в будь-яку хвилину, і для нас важливо бути приготованими для цієї події.
А от тоді постає питання із того, що ви щойно сказали. Ви раніше зазначали, що коли буде відбуватися ця, власне, битва, нам, християнам, не потрібно нічого робити, тому що Господь буде робити це все самотужки, Він буде боротися. Але що ж нам робити сьогодні? Як нам готуватися, знаючи, що боротьба добра і зла триває і що Божа перемога неминуча?
А тільки одне приготування можливо для нас сьогодні – це виконуватися або наповнюватися Святим Духом. Якщо ми наповнені Святим Духом, я дуже часто використовую цю ілюстрацію. Що значить запечатування, про яке говорить Біблія в сьомому розділі книги Об'явлення? Я використовую метафору якоїсь посудини, да, або сосуда. Є посудина, яку наповнили чимось. І після того, як її наповнили чимось, її запечатали, щоб, по-перше, те, що знаходиться в цій посудині, воно не могло вилитися з одного боку, а з іншого боку, щоб нічого іншого не могло бути додано до цієї посудини. Тобто, якщо взяти цю метафору і використати її до нас, до людей, кожен з нас є такою посудиною Святого Духу.
Тобто ми маємо бути наповненими Святим Духом. І коли прийде час запечатування, Бог просто запечатає наш сосуд або нашу посудину, і що тоді відбудеться? І потім, якщо ми були наповнені Святим Духом, то Він в нас і залишиться. Якщо ж ми не були наповнені Святим Духом, то тоді все те, що було в нас, воно буде представлено на суд, і, звичайно, ми не зможемо бути спасеними. Тому я думаю, вважаю, що єдине приготування і саме важливе приготування, яке ми можемо зробити сьогодні, це сповнюватися Святим Духом щодня. І якщо ми робимо це, то тоді нам нема чого боятися ні запечатування, ні Армагеддону, ні останніх кар, які виллються на цей світ.
Дякуємо вам, Фелікс, за таку розмову, за розгорнуті відповіді. На цьому будемо завершувати. Бажаємо вам гарного продовження дня. До побачення.
До побачення і вам найкращого.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.